Доброго дня, шановні колеги. Насправді сьогодні, мені здається, на погоджувальній раді треба вирішити одне ключове питання. Вівторок треба негайно голосувати відставку прем'єр-міністра України, тому що далі країна терпіти таку наругу, яку називають політикою, не може. Я вважаю, що сьогодні на погоджувальній раді треба було поставити це питання на голосування і виносити вівторок в зал. На жаль, цього зроблено не було. Це означає, що продовжуються кулуарні змови, кулуарні домовленості, які насправді не є публічними і які країна не може спостерігати і не може аналізувати. Наша сьогодні позиція фракції «Батьківщина», партії «Батьківщина» дуже чітка і дуже зрозуміла. Ми виставили 5 ключових, на наш погляд, вимог формування нової коаліції і затвердження прем'єр-міністра. Перша вимога – це, власне, ліквідувати те, що і стало причиною кризи. Це об'єднання кланів, олігархів, політики, все це здобрено добре корупцією на державних коштах і на коштах, які виймаються з кишень людей. Тому ми вважаємо, що перша умова – відділити політику від кланових і олігархічних забаганок, і це означає перевірити кожного міністра, кожного чиновника, кожного посадовця на наявність зв'язків і впливів олігархічних кланів і, власне, корупційних схем. Друга наша вимога також є очевидною для того, щоб міняти стратегію соціально-економічного розвитку. Негайно задовільнити невідкладні ультимативні вимоги малого, середнього бізнесу, які були сформовані на українському бізнес-форумі і які доведені до відома і Верховної Ради, і президента, і уряду. Якщо не буде цього зроблено, це означає, що малий і середній бізнес далі буде у загоні. Третя наша вимога – прийняти зміни до закону про мораторій на продаж сільськогосподарської землі мінімум на 5-7 років, ввести цей мораторій доти, поки не буде сформовано національне українське фермерство. І поки фермерство не замінить монополію, латифундії і ключові змови в аграрному секторі. Саме тому ми вважаємо також, що треба приймати зараз, не завтра, не післязавтра, а зараз буквально приймати ті закони, які сприяють розвитку фермерства. Це означає повернути пільгову систему оподаткування, це означає прийняти державну програму підтримки сімейного фермерства і будь-якого іншого фермерства. Нам потрібно дати дорогу розвитку цього сектору економіки. Наступна наша вимога, вона також є такою, без якої ми не будемо входити в коаліцію і голосувати за будь-якого прем'єр-міністра. Мусять бути негайно знижені тарифи до ринково обґрунтованих, тому що сьогодні вони суттєво завищені, вони не відображають ринкову кон'юнктуру і вони витягають з кишені людей останні копійки.
І остання вимога, яку ми вважаємо зараз треба приймати як першочергову для зміни соціально-економічної стратегії розвитку нашої країни, це доведення пенсій і заробітних плат по своєму рівню, стипендій, інших соціальних доходів і виплат до рівня, який покриває інфляцію за два останніх роки. 49% інфляції за 2015 рік, а підвищують пенсії і заробітні плати на 2, 3, 5%. Це не дасть поштовху для розвитку економіки України. Головні інвестори країни – це громадяни України, які можуть купувати товари, послуги, продукти харчування і все інше. Сьогодні вони не можуть нічого купувати. Сьогодні вони, по суті своїй, настільки знекровлені фінансово, всі українські родини, що вони не можуть іноді собі навіть купити невідкладних потрібних продуктів харчування. І це, на мій погляд, є основою розвитку економіки держави, підвищення пенсій і заробітних плат. А також наша вимога зняти податки з пенсій, які є ганьбою, тому що жодна країна світу, навіть самі бідні і само низькорозвинуті, не вводять податок на пенсії. Це тільки ноу-хау уряду Яценюка. І ми вважаємо, що з цим соромом треба покінчити. Але це лише першочергові умови і вимоги. Якщо це не буде зреалізовано і ці вимоги не будуть виконані, «Батьківщина» не зможе вступити в коаліцію і не зможе підтримати прем'єр-міністра. Тому що минула коаліція базувалася на блоці Петра Порошенка і Народному фронті. Вони складають 90% кількості депутатів, які формують коаліцію. Вони вдвох формували політику до сьогодення, вони вдвох проводили так звані в лапках реформи, вони вдвох довели країну до такого жахливого руйнівного стану. Зараз майбутня коаліція також планує бути сформованою на базі Народного фронту і блоку Петра Порошенка, їх знову буде 90% від складу коаліції. І це означає, що якщо ми не змінимо соціально-економічну стратегію розвитку держави, докорінно не змінимо систему управління державою, пріоритети і їх реалізацію, то, в принципі, тільки блок Петра Порошенка і Народний фронт поміняються кріслами, комусь прем'єр-міністр, комусь спікер, але якщо не буде змінено все інше, то це означатиме, що країна буде рухатися на таку саму руйнацію, як вона рухалася два попередні роки. І тому ми вважаємо, що зараз мусить бути публічна дискусія відносно зміни соціально-економічної стратегії. Якщо цього не відбувається, це означає, що ніяких змін не буде. І тоді мінятися кріслами будуть блок Петра Порошенка і Народний фронт без «Батьківщини».
А якщо щодо ваших законодавчих вимог, як ви домовилися? Спочатку голосують за ці законопроекти, а потім ви голосуєте за прем'єра, чи вже потім?
Ми намагаємося сьогодні скласти меморандум між партією «Батьківщина» І наступним прем'єр-міністром, кого не виберуть там Народний фронт і Блок Петра Порошенка, зробити цей меморандум публічним, де буде якраз задекларована зміна соціально-економічної стратегії. Ми також вимагаємо голосування частини законопроєктів до призначення прем'єр-міністра, тому що ми не хочемо, щоб це було просто черговим обманом створення коаліції, призначення прем'єра, а потім якісь інші обіцянки. Ми намагаємося зробити так, щоб під ці кадрові перестановки, під ці кулуарні нові змови щось просто вирвати для людей. Розумієте? Хоч щось вирвати для людей. Для бізнесу, для суспільства, для аграріїв. Тому що 2 роки не люди, не малий середній бізнес, не фермерство взагалі не були пріоритетом роботи уряду Яценюка і більшості, яка складалася з двох фракцій де-факто. Тому ми сподіваємося, що або зміни, або нікого не потрібно вводити в оману.
Юлія Володимирівна, а чи голосуватимете ви за відставку Яценюка, поки ці умови не будуть виконані?
За відставку Яценюка, ми вважаємо, треба було голосувати ще, як мінімум півроку тому, а краще взагалі не призначати таких невігласів і абсолютних, вибачте, пофігістів на посади прем'єр-міністра. Людей, які не знають, як управляти державою. Ну якщо вже така помилка зроблена, то треба її якмога швидше усунути. Крім того, я хотіла би заявити, що наша фракція буде голосувати за відставку генерального прокурора. Але в той же час ми вважаємо, що призначення нового генерального прокурора мусить відбутися виключно за списком майбутніх потенційних генеральних прокурорів, які назве громадянське суспільство президент України. Із цього списку президент мусить вибрати одного з пропонованих громадянським суспільством майбутніх генеральних прокурорів. Тому що запорука успішності боротьби з корупцією лише в тому, щоб генеральний прокурор прийшов незалежний від будь-якої гілки політичної влади.
А якщо це буде кандидатура Луценка, будете його підтримувати?
Я ще раз хочу сказати, що внесення кандидатури на посаду наступного генерального прокурора може бути тільки від громадянського суспільства, причому від тих осередків громадянського суспільства, які сьогодні очевидно борються з корупцією, які очевидно знають, хто може реально бути ефективним новим генеральним прокурором.
Родственники адвокаты Небесной Сотни просят Горбатюка назначить. Как вам эта кандидатура?
Я вважаю, що треба об'єднати вимоги всіх громадських організацій, які борються з корупцією, створити єдиний список, в який також може входити Горбатюк.
А чи буде сьогодні радитися фракція «Батьківщини» і з якого приводу саме?
Так, сьогодні обов'язково партія «Батьківщина» буде продовжувати роботу з іншими фракціями парламенту, з керівництвом уряду і парламенту по коригуванню коаліційної угоди, де ми будемо вносити все те, про що я щойно сказала.
І насправді ми будемо добиватися коригування коаліційної угоди. Крім того, я хочу чітко заявити, що партія «Батьківщина» ніяких кадрових вимог не висуває. Ми не претендуємо на те, щоб наші кандидатури були висунуті до уряду. І більше того, ми не будемо мати кандидатур в наступному уряді, навіть якщо увійдемо в коаліцію після виконання наших вимог.